Непристоле випробування на чесність – так мають сприймати обрання до парламенту кандидати до Верховної Ради. Про це в Івано-Франківську заявив один з найвідоміших журналістів України Мустафа Найєм. Бажаючи потрапити в законотворчий орган, ще на етапі виборчої кампанії потраплять під пильне спостереження аналітиків громадського руху «Чесно». Як відомо, тут визначили критерії, яким має відповідати законослухняний нардеп. Факти про можливість зловживання збирають не лише фахівці, їх може передавати будь-хто через мережу інтернет.
Тут така є українська ментальність, яка, можливо, погана, але в цьому моменті вона дуже нам допомагає. Якщо хтось про когось щось погане знає, повірте мені, це донесуть дуже швидко. А якщо при цьому хтось буде ще й робити, щоб це не донесли, донесуть сто відсотків. Тому не треба думати, що там, ну, не можна взяти з неба того, чого немає.
Журналіст не виключає, зібраною компрометуючою інформацією для боротьби між собою можуть користуватися політики, але якщо звинувачення правдиві, це не є проблемою громадськості, а самих кандидатів, вважає Мустафа Найєм. Адже рано чи пізно в державі мають з'явитися нардепи із незаплямованою репутацією.
Колись мені здавалося, що я десь ненормальний, тому що я не байдужий до цих тем. Я думаю, що будь-яка людина не байдужа. Всі ми різні, в нас є цинічні сторони, є там якісь не дуже красиві, але є й чисті і красиві. І в тому чистому і красиві не, не завжди ти думаєш, що є люди, які тебе можуть підтримати, тому що всі теж думають, що ти не такий чесний і правильний. Це теж правда, тобто всі ми люди, але є теми, які, до яких я був небайдужий. Я вірю, що якщо це не змінить все зовсім, але все ж таки з цього може початися хоч щось, хоч якісь зсуви.
Якщо завдяки інформації від руху «Чесно» до парламенту не потрапить хоча б один нечесний кандидат, вважає Мустафа Найєм, це вже буде перемогою громадянського суспільства.